Послухайте, хто не з отари церкви Божої, яка куплена кров'ю Ісуса Христа, вона єдина. Я вам не заздрю. Та є час послухати і стати в ряд і бути дітьми Божими і друзями Христа. Вас прив'язали до лжевчень – відкиньте. Перекручену Євангелію відкиньте теж. І істину візьміть. Ідуть останні часи. Прийшов час послухати і почути істинне вчення. Чи хочеться нам? Хочеться це робити. Бо заповів Христос. І робимо з радістю ми це. Хто нас почує і повірить? А я скажу вам, якщо не вірите у те, що вони почують, то краще мовчати, ніж говорити. Я вірю. Якщо Христос це робив, то і я буду робити. Чи всі прийшли, ті, хто зцілені до Христа? З 10 один. І ми це знаємо. І Він засвідчив. Чи всі спаслися? Ми знаємо, що один з 10 все ж продав його за 30 срібників. А Христос сьогодні каже: і стали єдиною отарою з одним пастухом. Йоанна 10:16. Читаю все, ти вслухайся. Я маю ще й інших овець. Чуєте, католики, православні і протестанти. Ви належите до цих інших овець, бо церква одна, Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа, і ніяк по-іншому назватися не може. Я маю ще й інших овець, що не з цієї отари, і я маю привести їх сюди, через кого він приведе, якщо ти не підеш. Щоб вони чули голос мій і стали єдиною отарою з одним пастухом. Христос не є пастухом ні католиків, ні православних, ні протестантів. Це ж ясно, ніде не згадуються вони. Та в молитві він молиться за цю другу отару, яку він хоче що? Піти і привести. Як він приведе, якщо не через тебе і не через мене? Христос. Через те, що любить Отець Ісуса Христа. А за що Він любить? За те, що Він піде за нас на хрест, що візьме гріхи, хвороби, прокляття. Але ще одне є. Він любить Його за з'єднання, за що Він віддає життя. Ці слова говорять самі за себе. Одна отара, одна не буде другої. І я маю привести їх сюди. Господь ставить, знаєте, інколи думаєш, Господи, ну це зверхзадача якась. Ну як ми їх приведемо?
Ну як, Господи, і просимо, і кажемо, примиріться з Богом. Та подивіться, і чудеса, і знамена говорять про те, що ми говоримо правду. Ми нічого не вимагаємо, ми не хочемо мати владу над ними, ми не хочемо, нічого не хочемо від них, а лише одного. Примиріться, прийміть вчення Христа. Ви ж хочете, щоб Бог був з вами. А як Він буде у брехні? Ніколи. Христос такого не обіцяв, що, ну, трошки так, трошки так, хай буде. Ні, я закликаю. Він віддає життя за тебе. Я закликаю, робіть і ви, що Він заповів.